Всім привіт! Зараз я покажу один цікавий елемент функціоналу котушечного магнітофона, який присутній на деяких топових моделях. І він називається зміна швидкості. І мова тут іде зовсім не про стандартну швидкість. От, наприклад, зараз ми включимо дев'яту. Я думаю, чутно, що це удвічі повільніша швидкість протягу стрічки. А має бути дев'ятнадцята. От. Ні, іде мова про детальний тюнинг швидкості. Зараз стрічка тягнеться зі швидкістю дев'ятнадцять цілих чотири сотих, якщо я не помиляюся, сантиметрів за секунду. Тому вона і називається дев'ятнадцята швидкість. А ось тут є дуже цікавий тумблер. Він нічого не робить. Жартую. Річ у тім, що його потрібно потягнути на себе, щоб він активізувався. Ось тут пише pull. Pull on. Тобто потягніть його. Ми виставляємо швидкість більшу або меншу і тоді тягнемо на себе. Ну або коли ми його вже витягнули, тоді можемо змінювати. От зараз ми зменшимо швидкість. Оце нормальна швидкість. А це, ну, якби суттєво збільшена. Напевно, десь на десять, можливо, п'ятнадцять відсотків. Чому вони зробили ось такий дизайн? Чому він працює лише у витягнутому вигляді? Це пов'язано із тим, що більшість записів, а також програвання повинно вестись на стандартній швидкості дев'ятнадцять цілих чотири сотих, не більше і не менше. А яким чином користувач може настільки чітко виставити ось цей тумблер на середину? От я зараз дивлюся і я не знаю, от де та сама швидкість дев'ятнадцять цілих чотири сотих. Саме тому Саме тому вони вирішили, що якщо ми його назад поставимо, то він буде ігнорувати ось цю позицію і буде крутити стрічку зі стандартною швидкістю. А якщо нам треба змінити швидкість, то ми собі його витягуємо і ставимо, яку ми хочемо. Тоді нам не треба паритись, можемо отак зробити, і в якій би позиції оцей тумблер не стояв, воно завжди буде грати зі стандартною швидкістю. Для чого би була потрібна така цікава деталь? Навряд чи знайдуться бажаючі слухати музику там на суттєво більшій чи меншій швидкості, хоча деколи це доволі кумедно. Це пов'язано із тим, що багато записів велося на не дуже добре налаштованій апаратурі, і коли ці записи слухають на інших моделях магнітофонів, то вони відтворюються з іншою швидкістю, ніж та, на якій вони були записані. Тобто, скажімо так, даний магнітофон на заводі виставлений на стандартну швидкість дев'ятнадцять і нуль чотири. Припустимо, що мені потрібно прослухати запис, який писався там у когось вдома на не дуже добре налаштованому магнітофоні, і у нього швидкість була, скажімо, дев'ятнадцять і двадцять п'ять або двадцять. Що ж мені робити? У мене такий запис буде звучати трішечки так затягнуто, бо він буде повільніше відтворюватися, ніж та швидкість, на якій він був записаний. Так? А я зможу просто взяти ось так і підтягнути його трішечки, трішечки по швидкості, так? Але знову ж таки, це робиться виключно для комфорту користування. Тобто, коли я буду відчувати, от чисто на слух, що ця пісня мала бути не ось так, не ось так повільно, а вона повинна була звучати трішечки хуткіше. Ось, наприклад, так. Ну, воно дійсно краще звучить. Ну, менше з тим, можливо, вона і була записана на стандартній швидкості. Жартую, вона дійсно була записана на цьому самому апараті на стандартній швидкості. Але тим не менше, логіка, власне, в тому, що даний тумблер дозволяє комфортно прослуховувати музику, записану на інших, в тому числі погано налаштованих магнітофонах. Це, напевне, дуже сильно згодилось би в колишньому совку. Дуже жаль, що там практично не було таких апаратів.